Сьогодні мені захотілося напекти млинчиків. На жаль, я, звичайно, їх печу на кефірі, але сьогодні <laughs> кефір був відсутній, але була сметана. Я взяла сметани, трішки солі, трішки цукру, трішки борошна і трішки соди. Все це замішала, тісто було не дуже рідке. І на сковорідку. Напекла ось таких млинчиків. Якраз на обід до супу. Я думаю, це не так складно, тож я вам бажаю теж спробувати. Завжди знаходиш якийсь вихід, якщо дуже хочеться щось зробити. Тож хочу вам сказати, якщо захочете, то й собі напечете таких млинчиків. Ну а зараз я хочу вам сказати смачного і кріпкого вам здоров'ячка. До зустрічі в ефірі!